Друзі, усім привіт! Ви на каналі Кристал Телеком. Новорічний конкурс закінчився. Це означає, що сьогодні ми оберемо наших щасливчиків. Але перед цим ми хочемо щиро подякувати кожному, хто прийняв участь. Ви наші найактивніші та найкрутіші абоненти. Бажаємо всім успіху! Ну що, поїхали! Ну що, ми розпочинаємо наш розіграш. Хочемо сказати, що умови конкурсу були максимально прості і нагадуємо вам наші подарунки. Це двадцять п'ять місяців інтернету, де п'ять переможців отримують по п'ять місяців інтернету. Роутер Netis N три, два переможці їх отримують, цифрові приставки Geotex G T X R два i та повербанки для інтернету без світла D C десять вісімнадцять P. І дев'ять переможців у нас отримують брендовану продукцію: термоси, парасольки, флешки, шкарпетки та шопер і чашка. Один переможець. Що ми далі будемо робити? Ми заходимо на сайт random точка org, де у нас є генератор випадкових чисел. І максимальне число у нас ми вибираємо з наших учасників це тисяча шістсот сімдесят п'ять. тисяча шістсот сімдесят п'ять. І зараз ми натискаємо кнопку «Створити», і е, у нас є число, це буде перший логін, який отримує п'ять місяців безкоштовного інтернету. Ну що, бажаємо всім успіху, нехай сьогодні вдача буде на вашій стороні. Поїхали. чотириста дев'яносто один. чотириста дев'яносто один, давайте я зроблю так ближче, щоб вам було краще видно. чотириста дев'яносто один і логін вісімнадцять дев'яносто дев'ять п'ятдесят вісім отримує п'ять місяців безкоштовного інтернету. шістнадцять нуль один, тисяча шістсот один. тисяча шістсот один. І логін вісімдесят три двадцять шість шістсот вісімдесят чотири отримує другий місяць безкоштовного інтернету. сімнадцять, вісім, одинадцять, вісімдесят вісім, тисяча сто вісімдесят вісім. тисяча сто вісімдесят вісім. Так, все правильно. І третій місяць безкоштовного, точніше, третій переможець, який отримає п'ять місяців безкоштовного інтернету, це логін дев'яносто шість сорок шість двадцять один. Наступний переможець тисяча п'ятсот шістнадцять. тисяча п'ятсот шістнадцять. І четвертий переможець – це логін шістдесят вісім сорок один п'ятсот шістдесят п'ять. І п'ятий переможець тисяча сто п'ять.
І останній переможець, який виграє безкоштовний інтернет, це в нас логін вісімдесят сім вісімдесят дев'ять вісімдесят вісім. Ми вас вітаємо і ми переходимо до роутерів. тисяча тринадцять. Тут близько. тисяча тринадцять. десять тринадцять. І роутер Netis N три в нас виграє логін сімдесят сім вісімдесят два сімдесят вісім. тридцять чотири. У нас цифра тридцять чотири. І логін виграє, другий логін, який виграє роутер Netis N три, це в нас двадцять два триста шість. Далі в нас приставки Geotex G T X R два i. тисяча шістсот сімдесят три. тисяча шістсот сімдесят три. Так, і приставку виграє логін дев'яносто дев'ять нуль сім шістсот дев'яносто шість. сто дев'яносто вісім. І наступну приставку сто дев'яносто вісім. Це логін сорок сімсот тридцять дев'ять. Так, все правильно. Ми вас вітаємо і хочемо сказати вам дякуємо, що ви приймаєте участь у наших розіграшах. А далі ми переходимо до повербанка ді сі десять вісімнадцять пі. тисяча сто шістдесят три. тисяча сто шістдесят три. Так, одинадцять шістдесят три. І логін дев'яносто три дев'яносто три сорок п'ять виграє повербанк. чотириста сорок. Логін сімнадцять сорок шість нуль чотири виграє другий повербанк ді сі десять вісімнадцять пі. Так, ну що, ми розіграли наші приставки, роутери та повербанки з інтернетом і хочемо перейти до брендованої продукції. Термос в нас отримує, так, дев'ятсот вісімдесят сім. дев'ятсот вісімдесят сім. Логін сімдесят чотири вісімдесят один шістдесят п'ять в нас виграє термос. Ми вас вітаємо. сто вісімдесят один.
Логін тридцять вісім чотириста п'ятдесят один виграє нас другий термос. Далі ми розігруємо парасольки. сімсот шістдесят. Так, сімсот шістдесят. І логін сорок дев'ять двадцять дев'ять десять в нас виграє парасольку. тисяча п'ятсот вісімдесят три. Логін вісімдесят нуль сім триста сімдесят сім виграє в нас другу парасольку. чотириста тридцять п'ять. чотириста тридцять дев'ять. І логін сімнадцять сорок один п'ятдесят один виграє нашу брендовану флешку. чотириста тридцять п'ять. Так, поряд одразу. чотириста тридцять п'ять. І логін шістнадцять дев'яносто два двісті нуль сім, прошу вибачення, шістнадцять дев'яносто два нуль сім виграє в нас другу флешку. Ми вас вітаємо. Далі на шкарпетки та шопер. тисяча двісті тридцять. тисяча двісті тридцять. одинадцять шістдесят шість сімсот тридцять чотири. Цей логін в нас отримує шкарпетки та шопер. І останній переможець, передостанній, тисяча чотириста сорок два. чотирнадцять сорок два. Шкарпетки та шопер виграє логін п'ятдесят два тринадцять шістсот п'ятдесят чотири. Ми вас вітаємо. І останній переможець у нас виграє нашу брендовану чашку, і це буде логін під номером тринадцять сімдесят сім. тринадцять сімдесят сім. І останній переможець з логіном дев'яносто, прошу вибачення, сорок один тридцять вісім чотириста сорок вісім. сорок один тридцять вісім чотириста сорок вісім.
Вітаємо наших переможців! Кожному з вас буде надіслано ес ем ес із привітаннями та подарунком, який ви виграли. А вже після цього з вами зв'яжеться наш оператор для уточнення деталей доставки. Дякуємо, обіймаємо та цінуємо кожного з вас. Ви найкращі!